Hello, everyone! Як на початку гри взяти собі чотирьохзіркову зброю, якщо ви не крутите гачу і вона вам не випадає? Перше, що ви можете зробити, знайти на оцій території саме от цього продавця, який тут є, отаку от коробочку. Буде знаходитись отака коробочка. Тут, як ви бачите, перерахована зброя, яка в ній знаходиться. Все, що вам потрібно, це мінерали. Мінерали можна знайти на карті інтерактивній в інтернеті. А в мене вже сорок два, не знаю, бігавши по території, назбирав сорок дві штуки, тобто вісімдесят, і ви зможете купити цю коробочку. Окрім тієї коробки, не забуваємо, що в головному місці, саме там, де у нас Weapon Crafting, ви можете скрафтити собі також зброю. Підходимо не до дідуся, а до крафту. І дивимося, що ми можемо скрафтити. Як бачите, вам показують, які матеріали потрібні. Ось, наприклад, зброя сто, сто сімдесят, сто п'ятдесят мінералів, щоб скрафтити якусь із цих доступних зброй. Знову ж таки, інтерактивна карта в поміч, і зможете знайти всі потрібні мінерали. Кубики, щоб ви зрозуміли, падають у нас зі Скара. Скар, як я думаю, ви теж знаєте, хто це такий. Це у нас Chaotic Juncture Ember, тобто типу бос, і ми його гепаємо тричі на тиждень, і тут може нам випасти отакі от матеріали для крафту зброї. Сподіваюсь, відео було корисним, не забудьте підписатись, па-па!